Всім привіт! Ви на каналі Іра Литовка, Ирина Литовка. Вже давно в мене не було таких повнометражних відео, але вже відчуваю, що треба зробити. На тлі останніх подій. Сьогодні стався, ви знаєте, теракт третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Полтаві. Під час візиту тої молі в Монголію. Давайте подивимося, чого ж та моль полетіла у Монголію. Ну, моль завжди шукає, де б їй чого поїсти. Да? І цей візит був явно непростим, щось він там шукав. Тому що вже, знаєте, приходиться все ресурси ділити напополам. Там випала карта двійка пентаклів. Так чому ж та моль кремлівська полетіла в Монголію? Тому що йому дуже важко вже, важко, не хватає вогню. Бачите, тут десятка жезлів. Дуже важко нести ту ношу, яку він на себе взвалив. Дуже йому важко, це все закінчується, да? І тому він поїхав там до нової, то там, де невелике, королева Пентаклі. Да, він там буде звертатися до людей, які мають гроші. Ага. Далі він там буде якусь лапшу, пропаганду проводити свою, криваву пропаганду. Ще що? Е, буде просити гроші, рицар Пентаклі, тому що немає грошенят, немає ресурсів, він їх отримає, он там луч світа серед неба. Тому що башта, да? Тому що він відчуває вже, що скоро буде крах, руйнування всіх його. Якщо не буде оцих коштів, то крах буде йому. І далі жриця каже, що вже трошки помовчи. Тому що ось такий настрій цього візита. Карта тринадцятий аркан, карта смерті. Відчуває, як там кажуть, поговорка, кішка чиє м'ясо з'їла, да? Ось. І він це відчуває, тому він саме поїхав туди. Добре. Ми зрозуміли, чому він поїхав просити, просити, розповідати буде, навішувати лапшу, що йому дуже важко в цій війні. Треба допомогти, як, знаєте, таким добрим там. А він же ж там сказав, що він теж, можливо, я помиляюся, монгол чи хто.
Так. Ну і ви бачили, що народ вийшов з прапорами України. Там не... Да, якась частка людей, це у нас рицар жезлов, є настроєні трошки так, войовниче проти нього. Але йому потрібно, кстати, і військо потрібно. От шут, ну, йому потрібні солдати, якісь солдати, такі, знаєте, нерозумні, як шут, як карта нульовий аркан дурак, щоб йшли за нього і в вогонь, і в воду, і згори. Щоби воювати. Да. І буде також просити, він буде там розповідати, що ми одна родина, ми, якщо будемо разом, буде все добре, буде де ресурси. Десятка пентаклів – це карта ресурсів. Ну, по озброєнню це, це можливо і озброєння якесь, там, дрони. Ну, я не знаю, що він буде просити, гроші. Да, паж кубків. Ну, про це ми почуємо скоро. Це буде така новина. А монголи, дивіться, вони не дуже такі і дурні, вони обороняються теж. Вони знають, що з ним справи лучше не мать. Їх попросив Міжнародний суд видати його, а вони хочуть зберегти рівновагу, карта равновесия, бачите? Переливають воду з пустого порожнього, що ми не можемо, да? Ну це в новинах писали, да, от карти це підтверджують. І піддурили, звісно, вони все вони могли зробити. Да, обман. Все вони могли зробити. Хочу сказати, що ця країна, вона має ресурси, вони пов'язані з майбутнім, бачите, з минулим. Карта шістка чаш. Вони дуже гарно, упорно працювали. Мудрий народ, мудрий, працьовитий. Але в них зараз теж, в них зараз теж йдуть якісь суперечки на тлі цього візиту. Ну, одні, знаєте, які планувався заздалегідь. Одні його дуже не хотіли, цей візит, проявляли апатію таку по карті четвірка мечів. Але ж ця країна, вона була обмежена. Вона обмежена. Ну, ми знаємо, в чому обмежена вона. В рішеннях, да? Мечі – це повітря, це рішення. Не мог, тому що ось, о, дивіться, якщо б вони прийняли оте рішення, яке вимагав міжнародний суд, трибунал, то вони знали, що на них би полетіли оці огонь, летящий по небу, очень скоро.
Ну, кстати, як би вони вважають, оце їх рішення не видавати, якась невеличка така перемога, вона їм не принесе пользи. Отут іде карта, деся, ота родина, якою вони притворяються, вона не буде мати ніякого успіху. Всі, все її добро піде димом. Бачите, оці чаші наповнені, кубки, все, що в них є, воно випаровується. І тут ми бачимо, стоїть родина, у матері там чорне крило, у батька біле, і воно наче підстрелене, опущене. Тобто вони не могли цього зробити. Вони, ця країна, вони як отшельники, получається. Бачите, їм предлагали, давайте нам його, видайте. А вони ні, не могли. Вони таким чином якби проявили якусь мудрість, бо їм дуже важко. Вони в тупіки. Країна, яка зайшла в оцею в залежності від їхнього газу, нафтопродуктів, в тупік. Країна зайшла просто в тупік. От бачите? Тому так сталося. Але тут колісниця, війна, жертви, пажи. Вони получать не дуже багато. Вони отримають, він їх обмане. Тут йде дев'ятка мечів, це нажахає, страхи. Силою нажахають, силою, вогнем таким дуже сильним. Але вони будуть захищатися. Дуже упорно працюють, щоб захищатися від такої, знаєте, їхньої опіки над, над ними. Це ще один, так я вже розумію, що вони тепер шукають інший братський народ <laughs> на так називаємих исконно російських землях. Хоча ми знаємо, хто в свій час, кому хто платив дань, да? І хто дійшов майже туди, на їхні так звані ісконні землі. Задавайте питання в своїх коментарях, які питання вас цікавлять, буду відповідати. Все, на все добре. Хочу виразити, висловити свої співчуття Полтаві за загиблим. Вічна пам'ять, родинам загиблих мужності, витримки, важко, горе велике. Але я, такий іспит випав на долю України. На цьому завершую. Ірина Литовка. Підписуйтесь, будь ласка.